Вітаю всіх на каналі Смачно дома! Сьогодні хочу запропонувати вам ось такий варіант швидкого перекусу або лінивих пиріжечків. Готуються вони буквально за дві хвилини. Начинка може бути будь-яка, яка вам подобається, або солодка, або сольона. У мене сьогодні солодка із сиром кисломолочним. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось вони такі м'якесенькі. Всередині сир. Можете додати, я думаю, і яблучка, можна і солону начинку, ковбаску, солоний сир, що вам більше до вподоби. Такі вони дуже смачні виходять, а головне, готуються дуже швидко. В мене ось такі лавашики, п'ять штук в наборі. Я їх зараз поріжу на зручні полосочки і буду начиняти. Вони кругленькі, можна було, звичайно, купити квадратний, але не було квадратний. Отак, мабуть, буде зручніше їх різати. Зараз поміряю, щоб було приблизно однаково. Угу. Так десь. Я їх поріжу на ось такі частинки і буду всередину ложити сир. Сир в мене домашній. Я додала в нього трішки цукру, ваніліну, перетерла і буде ось така начинка. Будуть швидкі, ліниві пиріжечки. Така страва, така випічка дуже виручає, якщо обмаль часу, немає коли займатися випічкою, що готується в духовці, її таку швиденько накрутили. Ось така випічка дуже виручає, якщо немає часу довго стояти біля плити, а щось хочеться до чаю чи пригостити. Начинка може бути не обов'язково солодкою. Можна сир, ковбасу використовувати. Я сьогодні захотіла солодку зробити випічку до чаю, тому що немає. Ось так на краєчок ложу сир і буду загортати у вигляді трикутничка. Ось такий трикутничок у мене виходить. Все швиденько робиться, незатійливо. Раз, раз і готово. Потім, поки поставила, воно сковорідка розігрівається, я ще швиденько накручу їх і буде готово.
Ось у мене їх скільки вийшло. Зараз я одне яйце розбиваю, добавлю туди трішки солі, сметани і так як це солодка начинка, трішки цукру, зіб'ю, буду вмочати і обсмажувати на олії на сковорідці з двох сторін. Трішки сметани. Ой. Все змішую, роблю такий кляр, щоб вмочати туди. Вони швиденько просмажаться, тому що там все готово, нічого немає сирого. Головне тільки, щоб ззовні вони стали рум'яненькі, гарненькі. І все, і будемо пити чи з чаєм, чи з компотом. Готуйте дуже швидко. Випічка для лінивих. Або не для лінивих, для тих, хто зайнятий, в кого нема багато вільного часу. Сковорідка вже добре розігрілася, я на нього додала рослинну олію. Тепер з двох сторін вмокаю і буду прожарювати. Так. Пару хвилин з однієї сторони і хвилинку з іншої сторони. І готові. Ось дожарюється вже остання партія. Трішки зарум'янилося більше, ніж ці, так як я на хвилинку відвернулася, вони буквально пару хвилин, їм багато не потрібно. Яйце тут воно раз-два схвачується і готово. Вийшла ось така порція, нам на перекус вистачить. Кому подобається моє відео, підписуйтеся на канал, нажимайте пальчик вверх і обов'язково пишіть коментарі. Ось така порція. Трішки прохолоне, і я буду всіх звати пити чай. Ви, якщо теж сідаєте до столу, вам смачного. Нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Пока-пока!